Ми сьогодні будемо почути мою інтерпретацію реалізації індивідуальної програми фізкультурно-оздоровчих занять для учнів з низьким рівнем фізичного стану. Для мене якби участь в конкурсі даному це є процес навчання і пізнання в тому числі, і я буду радий дуже поспілкуватися з вами, почути вашу думку, почути вашу реакцію на те, про що я вам розповім, можливо, ви мені теж щось цікаве додасте. Отож, я пропоную розпочати з того, що ми для реалізації саме цієї програми, для підняття фізичного стану учнів з низьким розвитком, почнемо саме з визначення саме фізичного розвитку учнів. Зробити це можна за допомогою різних як нормативних тестів, які у нас закладені в програмі, також за допомогою порівняння учнів в класах та однолітків між собою, і для того, щоб визначити саме цей рівень розвитку. Вправи, які ми маємо використовувати для визначення, мають бути досить простими, доступними, і ці вправи можна також використовувати як контрольні вправи для визначення проміжних результатів, і, можливо, також користуватися цими вправами в самій програмі, яку ми будемо використовувати для розвитку фізичних якостей. Тут ми можемо скористатися найпростішими вправами, такими як відтискання, підтягування, присідання, також біг на різні дистанції, стрибки, метання снарядів, розвиток гнучкості тощо. Я думаю, що ви всі ці вправи дуже добре знаєте, ви з ними знайомі. І коли ми вже визначили приблизно рівень розвитку, ми можемо переходити далі до тих засобів, методів та способів, які нам допоможуть. Отож, як на мене, одним з важливих є мотивація і стимулювання бажання учнів підвищити свій фізичний стан. Адже якщо вони будуть хотіти цього, нам буде набагато легше з ними працювати. І тут важлива роль, як на мене, вчителя як людини, який має пояснити важливість фізичного розвитку людини як частину загального розвитку особистості, як на власному прикладі, так і на прикладі інших людей, в тому числі на прикладі однолітків. Також ми тут можемо скористатися посиланнями на різні дослідження, які доводять нам важливість фізичного розвитку в шкільному віці та не тільки, і які доводять, наприклад, вплив фізичного розвитку на розвиток нашої розумової діяльності, на розвиток, на процес наш навчання в школі і тому подібне. Адже коли учні е, отримують ці джерела і вони бачать, що ця інформація підтверджується в багатьох дослідженнях, знову ж таки їхня мотивація підвищується. І також, на мою думку, досить важливим є залучення для підвищення мотивації, залучення в роботу з дітьми, спілкування з батьками. Адже зі своєї практики, наприклад, в мене досвіду як роботи вчителя фізичної культури, він досить невеликий, але зі своєї практики тренерської я можу сказати, що саме трикутник учень, вчитель та батьки дає найкращий результат, адже коли є розуміння в батьків загального впливу і одної думки з вчителем, робота йде набагато краще. Також дуже важливим, як на мене, є пояснення самостійної та індивідуальної роботи для розвитку і підвищення свого фізичного стану. Частково це пересікається з попереднім пунктом, але тут різниця в тому, що ми даємо учневі зрозуміти, що його рівень фізичного розвитку залежно, в першу чергу залежить від нього самого, а всі інші йому на цьому шляху допомагають. Також ми можемо вказати напрямки роботи, спрямувати зусилля в правильне русло. І далі ми перейдемо до формування комплексу вправ і рівня їх відповідно до можливостей конкретного учня і зміни рівня навантаження в самих вправ відповідно до прогресування учня в розвитку його фізичного стану. Тобто саме тієї програми, яка нам допоможе вже розвивати саме фізичні якості. Тож, на мою думку, диференційний та індивідуальний підхід на уроках нам дозволяє реалізувати саме індивідуальну програму. І одним з найважливіших, на мою думку, під час проведення уроків є важливість залучення учнів з низьким розвитком фізичного стану до виконання всіх завдань на уроці, рекомендуючи їм полегшену версію рухової активності вправи, зменшуючи навантаження за рахунок зменшення кількості повторів та скорочення дистанцій, наприклад, або зменшення інтенсивності виконання. До прикладу, на своїх уроках під час розминок, розігрівів і бігових вправ я дозволяю учням самостійно визначити дистанції, на, вони, на яких вони будуть працювати. До прикладу, якщо ми в залі працюємо от від цієї стінки, виконуючи бігові вправи в цьому напрямку, ми можемо учням, які з трішки нижчим рівнем розвитку фізичних своїх якостей, відмітити фішкою ту дистанцію, на якій вони будуть працювати. Тобто хтось буде працювати ось на таку дистанцію, хтось, можливо, буде працювати до кінця зали, і, відповідно, кожен з них може таким чином визначити е, ту дистанцію, на якій буде йому зручно, комфортно. І, звісно, в цьому ми йому можемо теж допомогти. Тобто, якщо ми бачимо, що хтось дуже легко е, виконує завдання на тій дистанції, яку він собі відмітив, ми е, можемо фішку передвинути і рекомендувати йому е, виконувати завдання на трішки більшу дистанцію. Якщо ж, відповідно, ми бачимо, що учневі важко, ми можемо цю дистанцію зменшити. Таким чином, ми диференціюємо навантаження і дозволяємо учневі також приймати в цьому участь. Також під час виконання вправ ми зобов'язані, на мою думку, у своєму арсеналі мати полегшений варіант будь-якої вправи, яку ми виконуємо з учнями. Тобто Кожна вправа, яку ми, будь то силова вправа, будь то інша вправа, яку ми рекомендуємо всім учням, яку ми виконуємо з усім класом, вона має мати полегшений варіант. До прикладу, давайте розберемо відтискання від підлоги. Ми можемо скористатися відтисканнями від підлоги з коліна, ми також можемо скористуватися гімнастичною лавою для того, щоб підняти рівень і таким чином полегшити наше відтискання. Також ми можемо е, зменшити кількість повторів, але, е, знову ж таки, якщо ми будемо дуже сильно відносно до іншого, іншої частини класу зменшувати кількість повторів, це негативно впливає на бажання учнів працювати. Але якщо ми показуємо їм вправу полегшеного варіанту, і вони можуть виконати практично ту ж саму кількість повторів з класом, але просто виконуючи полегшений варіант, це їх стимулює до роботи. В них виникає бажання тоді працювати з всім класом. І е, давайте будемо відверті, не прогулювати уроки фізкультури, а брати в них активну участь. Те ж саме, наприклад, е, ми можемо використовувати е, в роботах дуже часто е, на уроках фізкультури ми використовуємо так звані діагоналі. Коли ми виконуємо бігові вправи, наприклад, по діагоналях, у нас є якась прямокутна зала, ми виконуємо рух з одного кута в інший, і ми можемо диференціювати підхід тут яким чином. Працюючи один раз з одного кута, другий раз з іншого, діти, які можуть виконувати повне навантаження, вони, вони рухаються, використовуючи всю діагональ. Учні, які е, не можуть виконати повноцінне завдання, вони можуть ось таким чином, зрізаючи ніби кут, диференціювати своє навантаження. І ми їм цьому знову ж таки можемо допомагати. Таким чином ми дитину е, стимулюємо рухатися разом зі всіма, виконувати одну і ту ж саму вправу, але виконувати її так, як дозволяють її е, фізичні сили, її фізичний розвиток, що дуже важливо, знову ж таки, для того, щоб учні, е, щоб в них виникало бажання відвідувати уроки фізкультури і щоб вони в них виникало бажання саме працювати на уроках фізкультури. Також під час ігрових занять, зокрема там естафет, під час ігрових, мається на увазі знову ж таки баскетбол, волейбол, інші ігрові види, дуже важливий правильний розподіл учнів на команди, щоб у нас команди були рівносильні, рівноцінні, тоді учням з низьким рівнем знову фізичного розвитку набагато легше працювати, і в нас не виникає переваги якоїсь окремої команди, що знову дає змогу учням продовжувати уроки фізичної культури. Далі, е, знову ж таки, я вже сказав, перепрошую, трішки повторюю, що ми таким чином стимулюємо учнів бажання виконувати вправи зі всім класом, адже він бачить, що він може виконувати ці вправи, хоча і полегшений варіант, але він виконує їх на рівні зі всіма, і це, це підтримує в ньому бажання. Також важливим аспектом для мотивації на уроці, на мою думку, є цікавість самого уроку, неординарність. Тобто Залучення. Перепрошую. Отож, цікавість уроку самого і неординарність, якась цікава його форма проведення, що знову ж таки змушує рухатись дітей, навчатися, вивчати щось нове. Наступним важливим пунктом, на мою думку, для досягнення наших цілей є виконання домашніх завдань учнем, а саме розроблений під нього комплекс рухової активності для розвитку його фізичних якостей. Комплекс цей має бути максимально простим та водночас цікавим, що гарантуватиме виконання його учнем. Дуже важливо врахувати індивідуальні особливості учня та умови, в яких він буде працювати, щоб виконання вправ, зокрема, нічого не заважало. Також вправи мають бути такими, щоб учень не міг заподіяти собі шкоди та травмуватися. Тобто ми пам'ятаємо, що безпека учнів для нас надважлива. Контроль за виконанням вправ можна покласти як на самого учня, це знову стимулює в ньому розвиток відповідальності, так і на, зокрема, батьків, якщо вони зацікавлені в цьому процесі. Можна використовувати такі методи, як відеофіксація, що теж дуже є гарним методом контролю та самоконтролю. І також е, сучасних дітей дуже сильно підвищує мотивацію до виконання завдань, використання різних додатків, використання гаджетів і е, що також е, дозволить їм е, більш цікавіше виконувати завдання, які ми даємо. Гарною мотивацією також є створення певних челенджів саме для е, цих дітей, з якими ми працюємо. Е, і челенджі можемо ми створювати е, саме під ті завдання, які ми даємо, і таким чином діти, е, бажаючи прийняти участь в цих челенджах, е, теж будуть виконувати поставлені нами завдання. Також одним із способів реалізації індивідуальної програми для дітей з низьким рівнем фізичного розвитку є рекомендація відвідувати гуртки з видів спорту, які позитивно впливають на фізичний стан та розвиток самої дитини. Зокрема, це можуть бути гуртки з гімнастики, це можуть бути різні види одноборств, ігрові види та інші. Спільна робота вчителя та тренера є ще одним способом підвищити мотивацію і бажання займатися руховою активністю і також безпосередньо розвивати фізичні якості, відвідуючи сам гурток. Також надважливим є і дуже дієвим засобом є розуміння важливості ведення активного способу життя. Це можуть бути постійні прогулянки, активності з однолітками на спортивних та ігрових майданчиках, катання на велосипедах, роликах тощо і тому подібне. Тут важливим є також залучення до співпраці батьків і правильне пояснення їм важливості е, даного процесу. І важливим, звісно, є ведення здорового способу життя, адже він є ж теж частиною гармонійного розвитку особистості і безпосередньо впливає на фізичний стан учнів. Зокрема, ми всі розуміємо, що надважливим є пояснення Саме учням режиму рухового, режиму школяра. Це не тільки руховий режим, а також його звички, сон, шкідливі звички, також режим і правильність харчування, що є дуже важливим і також впливає на загальний фізичний розвиток і на загальний фізичний стан учня. І роз'яснення важливості ведення здорового способу життя, дотримання режиму школяра, рухового режиму, режиму харчування є важливою частиною роботи вчителя на уроці в тому числі. І на закінчення я хочу сказати, що дуже важливо розуміти, що саме комплексний підхід до індивідуальної програми фізично-культурних оздоровлень занять з учнями з низьким розвитком фізичного стану дасть найкращий результат. Отож, це мої думки на дану тему. А зараз я хотів би почути, чи було вам цікаво, і, можливо, хтось щось хоче доповнити, хтось, можливо, має якісь власні думки на дану тему. Прошу.
Можна, в мене є питання?
Так, будь ласка.
Як е, саме можна залучити батьків до навчального процесу, до уроку фізичної культури саме?
На сам урок, звісно, ми не можемо залучити, ми можемо залучити їх на так звану позаурочну частину, тобто мотивувати їх до того, щоб вони контролювали, наприклад, виконання фізичних вправ учнями вдома, щоб вони контролювали виконання ранкової руханки, щоб вони мотивували дітей до прогулянок, до активного способу життя. Тому що за це, ну, в більшій мірі відповідає все-таки не вчитель фізичної культури, а саме батьки, стимулюючи дітей там гуляти на спортивних майданчиках, прогулянки, парки, велосипеди і тому інше. Також відвідування спортивних секцій, тут теж в більшій мірі є робота батьків. І спілкування в, з ними в даному напрямку дозволить, скажімо так, покращити, по-перше, мотивацію дітей, по-друге, дозволить їм відвідувати, якщо це є така потреба, є така змога, ті самі гуртки, дозволить знову ж активніше приймати участь в прогулянках, в іграх на свіжому повітрі і тому подібне.
Добре, дякую за відповідь.
Будь ласка, можливо, ще у когось є.
У мене ще є питання. Е, Дивіться, ви говорили за гуртки, щоб залучувати дітей. Я хотіла запитати, чи викладаєте ви, ну, певні гуртки, з якого виду спорту, можливо, і чи, ну, б- яка кількість дітей відвідують їх?
Так, е, дякую. Е, я свою роботу з дітьми саме починав як тренер. Е, сам я е, якби все життя займався, досі продовжую як любитель займатися таким видом спорту, як ушу, і саме як тренер з ушу я починав свою роботу з дітьми.
Тому що, ну, насправді вчителем фізичної культури я працюю досить недавно, тобто в мене там четвертий рік досвіду, і фактично я навчаюся. Навіть участь моя в цьому конкурсі, це, можна сказати, це моє навчання для того, щоб зрозуміти, де є мої прогалини, де чого мені не вистачає і куди мені потрібно рухатись. Тому ось таким чином.
Дякую.
Дякую за запитання. Хочу сказати одразу, якби продовживши відповідь на попереднє запитання, що е, насправді робота тренера і робота вчителя фізичної культури дуже сильно відрізняється. І не почавши працювати вчителем фізичної культури, я, можливо, десь цього не розумів в повній мірі, тому що робота тренера – це, е, як правило, діти, які вже вмотивовані, які знають, чого вони хочуть, вони приходять на певний вид спорту, якщо навіть не діти, то батьки, і е, працювати з ними певною мірою набагато легше. Ти їх там десь не мотивуєш, ти з ними працюєш, ти їх навчаєш. Коли ми працюємо в школі, е, чим відрізняється в основному, це саме залучення дітей до рухової активності. Тому що не всі діти, ми про це знаємо, які приходять на уроки фізичної культури, вони хочуть працювати, вони хочуть рухатись. І саме ось це залучення – це одна з, напевне, одне з найважливіших завдань вчителя фізичної культури. Тобто зробити свій урок цікавим, зробити його таким, щоб кожен учень, який прийшов до вас вперше, захотів прийти на наступний урок і продовжити відвідувати ваші уроки. Для цього уроки потрібно постійно десь експериментувати, робити нестандартними, і тільки таким чином, зацікавивши учнів, можна стати, на мою думку, гарним вчителем. Тому нюансів багато. Ще раз дякую за запитання.
Пане Микола, є ще дві хвилини, але якщо ви вже завершили, то ми подякуємо студентам, студенти вимкнуть камери.
Напевно, так, дякую.